Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей випуск одразу з ситуації на фронті, тому що ситуація зараз дійсно надзвичайно складна і насправді йшло вже до того, що навіть в міжнародних ЗМІ багато все пропальщини і зради. Сьогодні аналітики Deep State повідомили, що Росія перекидає на Покровський напрямок додаткові сили. Покровський напрямок – це Донеччина, як ми знаємо, це зараз Донеччина і Донецькі напрямки – це основні напрямки ударів окупаційної армії. І щодо особливо Покровського напрямку, регулярно є заяви від президента України, є заяви від головнокомандувача ЗСУ. І, до речі, сьогодні президент України повідомив, що Покровський напрямок потребує найбільш посилених відповідей окупанту. Тобто приймаються певні рішення, Україна готує відповіді, Україна має силу, про що нещодавно говорив Зеленський після розмови з Сирським. Є у нас резерви, але я хочу зазначити, що потрібен час, щоб ті українці, які були мобілізовані, у нас, відповідно, створюються і нові частини, є частини, які ще не отримали озброєння, нам потрібен час, щоб можна було їх застосовувати. Україна не воює, як Російська Федерація, де готують росіян, бійців 4-5 днів і одразу в бій, так, бій з колес. Ні-ні, ми дорожимо своїми людьми, ми так точно не воюємо. І зараз дійсно ситуація складна, дійсно на Донецькому напрямку, на Покровському окупантів є певне просування, але найголовніше те, що немає розвалу фронту, немає якихось великих значних проривів. Міжнародні ЗМІ, про що я казав на початку цього випуску, вони наганяють зраду повним ходом. Зокрема, сьогодні на сайті BBC, британському міжнародному ресурсі, повідомили, що російська армія просувається на кількох напрямках, що ЗСУ не вдається стабілізувати фронт. Є повідомлення від Американського інституту вивчення війни, який пише, що росіяни до кінця серпня мають шанс досягти оперативного прориву, але на їх темп може вплинути наближення до урбанізованих селищ. Я взагалі не розумію, навіщо так нагнітати, якщо ще наприкінці червня цього року була заява від генсека НАТО Столтенберга, який сказав прямо, що Росія не здатна на значні прориви в Україні, що у неї немає ресурсів, але просуватися буде, тому що це математика війни. Все це можна порахувати, і все це рахується в штабах, коли плануються операції, чи на оборону, чи на наступ. Так. Повністю проводяться розрахунки, навіть включно до боєприпасів, скільки потрібно на виконання тієї чи іншої операції. Все повністю розраховується. І те, що Кремль, ця Московська імперія має значно більше ресурсів зараз, чим Україна, це очевидно. І те, що у них багато особового складу, те, що вони застосовують ці м'ясні штурми, це очевидно, що вони, зважаючи на перевагу в ресурсах, можуть просуватися. Звісно, до того часу, поки будуть нанесені їм, не будуть нанесені такі втрати, що вони не зможуть і далі здійснювати активні наступальні та штурмові дії. Все це просто очевидно, тому ніякої паніки бути не повинно. На жаль, була затримка для нас щодо озброєння боєприпасів від США понад 6 місяців. На жаль, це сильно вплинуло на ситуацію. Зараз вже ситуація покращилась з боєприпасами, але знову ж таки не вирівнялася. У нас снарядів значно менше, ніж у окупантів, і тому вони мають перевагу. Але тим не менш, у нас зараз з'являється все більше ресурсів з кожним тижнем. Поповнюється наше військо, ми формуємо нові військові частини, формуємо нові підрозділи, потрібен час на навчання і потрібен ще, на жаль, час, щоб західні партнери, насамперед США, пошвидше доставляли обіцяну допомогу. Мова йде насамперед про бронетехніку. Тому зараз задача номер один для нас – триматися. Буданов, очільник ГУРМО, ще декілька тижнів тому прямо сказав, що до кінця цього року не очікуйте добрих новин, не очікуйте, тому що окупантів значна перевага в ресурсах. Тому це насправді очікувані новини, і ні в якому разі впадати в якийсь песимізм вдаватися, опускати руки точно не варто. Навпаки, потрібно максимально об'єднуватися, боротися, допомагати ЗСУ. Все буде Україна, ми точно переможемо. Для нас зараз головне, оскільки окупанти активно наступають, мають перевагу, завдавати їм максимальних втрат. За минулу добу окупанти втратили 1100 військовослужбовців, втратили десятки одиниць техніки. Є також добрі новини щодо наших ударів по тилах окупантів. Зокрема, сьогодні вночі був нанесений удар по тимчасово окупованому Криму, де було знищено 4 пускові установки С-400 «Тріумф». Також щодо добрих новин, зараз ми бачимо останніми тижнями, можливо днями, ну тиждень-два, постійні новини від Повітряних сил України про те, що ми зараз ефективно знищуємо російські безпілотники. Мова йде про безпілотники оперативно-тактичного рівня розвідувальні і навіть ударні ланцети. Зокрема, за минулу добу було знищено 11 БПЛА. Це станом на 9 ранку сьогодні. А сьогодні станом десь на 19:00, коли був звіт черговий з повітряних сил, ще плюс 5 безпілотників збито. Це новини добрі, я про це неодноразово вже казав. Потрібно масштабувати. Скоріш за все, мова йде про роботу наших безпілотних екіпажів, про роботу спеціалізованих FPV-дронів. Процес навчання, професійності, масштабування. І ми будемо підвищувати цей показник і фактично знищувати очі окупантів. Для нас ця задача фактично також одна з таких категорій номер один. Тому що якщо вони не будуть дивитися на таку стратегічну глибину, відповідно, їх можливості значно зменшуються, особливо щодо ураження наших тилів. Кремль на тлі цих новин з фронту, що окупанти просуваються поступово, Кремль біснується, там така поспішна радість, Медведєв робить гучні заяви, погрожує сьогодні Молдові. Він сьогодні пригрозив Молдові долею України. І заявив про те, що якщо Молдова буде і далі начебто грати з історією, то вона розділить долю України. Насправді, щодо такої поспішної радості Кремлю, не варто їм так поспішно радуватися. Ми знаємо, що Медведєв, і особливо в п'ятницю, він з такими, <laughs> чи як про нього пишуть, в такій неадекватному такому стані він може публікувати різні пости, робити заяви. Але в Москві чудово розуміють, що ресурси у них не гумові. І, зокрема, наприклад, є сьогодні новина, що Рада Федерації зобов'язала підприємства передавати дані росіян в реєстри військкоматів. Тобто на Москві чудово розуміють, що той ресурс, який є з добровольців, з росіян, які за гроші йдуть воювати, що він закінчується і що цілком можливо прийдеться вдаватися до мобілізації. Хоча російська влада не хоче її проводити, але приймаються відповідні закони. Рада Федерації сьогодні зобов'язала підприємства. Також прийнято насправді багато законів щодо і електронного оповіщення. Мова йде і про закриття кордонів, тобто Кремль готується на повну, незважаючи на такі гучні заяви, погрози від Медведєва. Крім того, щодо стану російської окупаційної армії, хочу зазначити, що там проблем багато, і корозія, втрати даються в знаки. Зокрема, в попередніх випусках я цитував деякі новини про те, що, наприклад, колишні зеки, яких мобілізували чи з якими підписали контракт Міноборони РФ, що вони тікають. Зокрема, позавчора була новина, що 9 зеків втекло. Також були повідомлення про одиничні такі випадки самовільного залишення частини, і причому з такими певними наслідками, тому що зеки, вони тікають зі зброєю, і тікають не просто так, вони можуть ліквідувати, наприклад, командира свого підрозділу. Сьогодні з'явилася новина, що ще 3 зеки втекло. Мова йде про Велеса, лідера цього групування, Крана і Деля. Вони ліквідували 3 російських окупантів і самі зі зброєю втекли. І зараз їх шукають.
Тобто російські зеки розуміють, що їх фактично відправляють гарматним м'ясом, і вони не хочуть, і приймають такі рішення. Насправді це негативно впливає як і на потенційних зеків, яких Кремль може завербувати, і загалом на стан російської окупаційної армії. Також ще додам, що вже з кожним тижнем фактично збільшується кількість справ кримінальних на Росії. Щодо тих росіян, які самовільно залишують, частину залишили, не повернулись з відпустки, дезертували. Тобто там насправді відбувається такий процес цієї корозії, і найголовніше завдавати якнайбільших втрат. І робота, робота, вода камінь точить, і ця окупаційна армія посипеться. Ще щодо новин на Росії, то Росія продовжує йти по так званому путінському шляху, так званої окремої цивілізації, особливий російський шлях, тобто по шляху Ірану чи то Північної Кореї. Сьогодні Рада Федерації, вона погодила закон про легалізацію майнінга криптовалют на Росії. Таким чином, майнінг криптовалют на Росії він дозволений офіційно для юридичних осіб, для підприємств, організацій, а також для фізичних осіб-підприємців. Про що це говорить? Це говорить про те, що те саме, наприклад, було зроблено ще декілька років тому в Ірані. Тому що це чорні гроші, ці криптовалюти, це фактично можливість для Кремля здійснювати різні диверсії за допомогою спецслужб. Насправді, щодо цих криптовалют і щодо того, скільки злочинів фінансується через цю систему, піднімалося не раз питання на міжнародному рівні. Але Кремль чітко йде по шляху тієї ж і Північної Кореї, тому що Північна Корея також займається майнінгом, і того ж Ірану. Але у Північної Кореї проблема з електроенергією, проблема з енергетикою, тому там таких масштабів немає. А щодо Ірану, то Росія, ця Московська імперія, йде по його шляху. Також щодо так званого окремого особливого російського шляху путінського, це блокування, чи спочатку уповільнення, а потім блокування Ютуба. Це питання дуже турбує багатьох росіян, тому що десятки мільйонів росіян щоденно користуються Ютубом. Щодо цього і наслідків таких рішень Кремля, я вчора зняв окремий випуск на каналі Володимир Бучко «Коментарі» і сказав, що це добрі новини для України. І ви не повірите, пропагандисти розкрили очі і сьогодні повідомляють, що навіщо депутати Держдуми хочуть віддати Ютуб Україні.
Новина щодо того, що на Росії уповільнюють YouTube і його можуть заблокувати, вона насправді є тим фактом, який підтверджує так званий російський цивілізаційний шлях, скажімо так, так звану їх велич, їх ізоляцію, часткове це опускання залізної завіси. Але з іншого боку, якщо це рішення буде остаточно прийняте, хоча уповільнення вже зараз спостерігається, це, безумовно, добрі новини для України. Це можливості для наших українських блогерів розвивати свої канали, тому що логіка Ютуба вона яка? Якщо відео на однакову тематику, однакової приблизно якості, однакової, наприклад, однакового рівня ведучі, загалом однаковий стиль подачі плюс-мінус, знято українською мовою і знято російською десь на Росії, російським блогером, завжди українське відео не буде просуватися так, як російське. Тому що, згідно логіки Ютуба, якщо відео знято російською мовою, воно, наприклад, за годину, за першу годину набирає значно більше переглядів, тому що росіян більше, і потім українцям пропонують відео російських блогерів, тому що українці знають російську мову. І насправді, зважаючи на ситуацію, це взагалі якийсь парадокс, але так працюють алгоритми. І через те, якщо, наприклад, шукати якісь спеціалізовані відео на будь-яку тематику, починаючи від будівництва, я не говорю про політику, наприклад, якісь лікарські там консультації, ще щось, якась там фотосправа, то каналів українських майже немає. Саме тому, що так працює YouTube. І наші українські блогери, зважаючи на цю ситуацію, були вимушені знімати свій контент російською мовою, тому що українською мовою неможливо фактично розвиватися. Якщо на Росії закриють YouTube, автоматом відпадає величезна аудиторія, скільки там 140 мільйонів росіян в тій чи іншій мірі користуються, і російські блогери, відповідно, вже не будуть мати такої переваги, тому що тих росіян, які проживають за територією країни-агресора, їх значно менше, і українських блогерів з'являється шанс. Пропагандисти кричать, що не треба, що це начебто таким чином Москва віддасть YouTube Україні, але насправді це такий незворотній процес, і сьогодні російський депутат Діденко повідомив, що навіть скоро Google буде заблокований, а разом з ним і Android, і iOS. Депутат Діденко закликав не чіплятися за YouTube, а думати наперед. Росіянам потрібно думати наперед і загалом, навіщо їм Android? Але щодо iOS і щодо айфонів, я дуже сумніваюся, що буде прийнято таке рішення, тому що на Росії, особливо в Москві, iPhone – це такий один з таких факторів цієї так званої крутості, величі. Якщо у людини немає айфону, значить не досяг нічого в житті, і для них це такий атрибут. Атрибут, знаєте, як в країнах третього світу, в африканських країнах, в латиноамериканських країнах, там також є такі певні атрибути, Те саме зараз на Росії, це фактично такий <clears throat> азійський погляд на суспільство, на свою роль в суспільстві. І тому, якщо буде прийнято таке рішення про блокування iOS, про <laughs> блокування фактично айфонів, то цікаво було подивитися на реакцію насамперед москвичів. Спостерігаємо з розвитком подій, але я скажу так, що ізоляція Московської недоімперії на інформаційному рівні, в інтернеті, окремий для них інтернет чи бурнет, це в першу чергу добре для України. І Україна від цього лише виграє, тому що не буде на нас тиску від цієї Московської недоімперії, будуть менше, відповідно, коментарів від прихильників цього великодержавного імперського шовінізму. І ми поступово будемо розвивати свій український YouTube, свої мережі. Наші українські блогери будуть більше знімати українською мовою, тому що це буде можливість реально розвинутися і з часом якісь прибутки мати, тому що у будь-якому разі, якщо люди працюють постійно, якщо люди вкладаються в це, то має бути якась віддача. Це закони фактично ринку. Тому щодо того, що відбувається на Росії, щодо того, що там істерять, моя думка така, що Кремль не буде поспішати повністю блокувати, але все до того йде. Стосовно допомоги Україні і загалом того, куди ми рухаємося, сьогодні з'явилось повідомлення від видання «Фінансовий час», що група чиновників Єврокомісії напрацює стратегію допомоги Україні у разі перемоги Трампа. Ми знаємо, що нова голова Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн, нова стара голова Європейської комісії, президентка Європейської комісії, вона підтримує Україну дуже сильно. Вона і приїжджала часто в Україну, добрі відносини у неї з Зеленським, нашим президентом. І зараз вона дала вказівку, щоб чиновники Європейської комісії працювали, напрацьовували стратегію допомоги Україні у разі якихось змін у Сполучених Штатах Америки. Щодо допомоги від країн ЄС, сьогодні є повідомлення, що Україна отримає від Франції грант на суму 200 мільйонів євро на відновлення економіки. І в цілому ми бачимо майже щоденні новини про допомогу, про підтримку України. Тому зараз для нас, знову ж таки наголошую, підкреслюю, що питання номер один – вистояти. Вистояти, поки у Московської імперії є ресурси на проведення цих беззупинних, без перестанку наступальних та штурмових дій, без всяких ротацій, без всякого перепочинку. І ми точно вистоїмо. У Кремля ресурси не резинові. Туреччина ратифікувала угоду про вільну торгівлю з Україною. Тепер справа за Верховною Радою України.
Щодо вільної торгівлі з Туреччиною, насправді питання цього договору воно піднімалося ще після 2014 року, ще за часів Порошенка Авакова. Тоді рішення не було прийняте, тому що насправді Україна, я останніх даних не дивився, скажу прямо, але, наприклад, у 2016 рік, 17, 18, 19 ми торгували з Туреччиною собі в плюс. Тобто ми менше імпортували, чим експортували в Туреччину. Зараз ситуація цілком можливо дещо змінилася через повномасштабне вторгнення, але з Туреччиною нам вигідно торгувати. Щодо вільної торгівлі, тут є питання стосовно промислових товарів і певних наших сільськогосподарських товарів, а також турецьких. Тому рішення зараз за нашою Верховною Радою, якщо воно буде прийнято, одразу не буде повної лібералізації, не буде вільної торгівлі, там буде процес поетапний. Але ще питання в тому, коли ми вступимо в Європейський Союз. В будь-якому разі, з Туреччиною ми розвиваємо відносини, турецький ринок для нас цікавий. Ще щодо Туреччини я скажу, що сьогодні з'явилася новина, що другий український корвет, збудований у Туреччині, спустили на воду. Корабель назвали на честь гетьмана Івана Виговського. Скоріше за все, ми цей корвет отримаємо десь у 2026 році, а можливо навіть пізніше. Мова йде про те, що Туреччина будує для нас, за нашим замовленням, два корвети. Вартість корвету 450 мільйонів доларів. Насправді це недорого. Нам потрібен флот. Тому два корвети – це добре. Мова йде про те, що ми отримаємо декілька кораблів від Великобританії, від країн Північної Європи. І нам потрібно відновлювати своє суднобудування. Особливо зважаючи на те, що у нас будуть відповідні і зразки сучасної техніки, у нас є свої напрацювання, у нас є свої конструкторські бюро, можливо, якісь технології, але в будь-якому разі ми морська держава, нам треба мати свій флот. Румунія. Цікава новина з'явилася на таких міжнародних ЗМІ військово-політичних про те, що Румунія планує спільно з Україною розробляти ракети Р-350 «Нептун». Щодо наших «Нептунів», пишуть експерти військові про те, що Румунія зацікавилася, і Румунія хоче мати наші «Нептуни» в себе на озброєнні. Румунія зацікавилася «Нептунами», тому що вони запускаються з наземної платформи і можуть вражати як морські цілі, так і наземні цілі. Тобто це таке комплексне рішення, це рішення відносно недороге. Румунія, судячи зі всього, планує частково локалізувати у себе виробництво, щоб ще зменшити витрати на закупівлю. І для нас це добрі новини, тому що це питання нашого військово-промислового комплексу, його розвитку і нашого експорту. Адже після нашої перемоги ми повинні, відповідно, завойовувати міжнародні ринки озброєнь, І активно працювати над тим, щоб експортувати, і щоб саме на експорті зброї ми підняли свою економіку. І щоб наш експорт зброї, щоб ми зайняли російські ринки насамперед. І мова йде насправді про великі суми. І у нас потенціал великий. Ну, зокрема, починаючи, наприклад, з Індії, починаючи з обслуговування ще радянського чи російського озброєння та його модернізації. Зеленський анонсував рішення щодо зайвої бюрократії в Збройних силах. Готуються інноваційні рішення щодо зниження бюрократії в підрозділах ЗСУ. Поки щодо цих інноваційних рішень деталей немає, але ми вже багато разів чули про так звану паперову армію. Я скажу так, що бюрократії у нас дійсно багато, що процес оптимізації, він має прискорюватися, мають бути дійсно якісь інноваційні рішення. Чесно кажучи, зважаючи загалом на ситуацію, мені важко уявити, як це все буде відбуватися, починаючи з того, що якщо, наприклад, все переводити в електронну форму, або хоча б не все, хоча б частково, тоді виникає таке пряме питання щодо службової інформації, щодо їх можливого витоку, щодо захисту інформації. Потрібно, відповідно, мати комп'ютери чи ноутбуки, сертифіковані в Держспецзв'язку. Потрібно мати на кожен цей комп'ютер, ноутбук, ПОМ, мати відповідний пакет документів, це перевірки. Цей пакет документів, щоб зробити, це треба не один місяць. А якщо ця бригада новостворена, чи батальйон новостворений, військова частина, то де там ці фахівці, які знають, як ці документи робити? І ця тяганина, ну я з власного досвіду знаю, що вона в деяких частинах навіть більше року триває. Тобто, з одного боку, гучні заяви про інноваційні рішення, а з іншого боку, цікаво, як вони будуть впроваджуватись насправді ці інноваційні рішення. Але якщо спростити, відповідно, певні якісь моменти, якщо вкласти гроші, а потрібно вкласти гроші, і це сертифікувати не на рівні військових частин, а на рівні десь вище, і просто видавати вже все сертифікованим, тоді, можливо, процес піде. У будь-якому разі добре, що приймаються рішення, добре, що якісь консультації є, добре, що є напрацювання, тому що потрібно щось змінювати. Ми не можемо продовжувати й далі бути паперовою армією, з цією бюрократією. Вона у нас менша, ніж на Росії. Менша, значно менша, ніж на Росії, але все рівно вона дуже обтяжлива і дуже багато часу витрачають командири, починаючи від командирів взводів, рот і закінчуючи командиром бригади над документом. Тому очікуємо лише добрих новин.
Ще щодо наших реформ певних, є повідомлення від Генштабу, що він пропонує зміни до порядку призову, щоб українці могли мобілізуватися взагалі без ТЦК. Тобто доброволець, який хоче мобілізуватися, українець чи українка, приходять напряму у військову частину, якщо їх беруть на певну посаду, одразу, відповідно, мобілізують їх у військовій частині. Наскільки я розумію, далі військова частина передає дані в ТЦК, чи як це буде організовано. Очікуємо на порядок, якщо буде прийнято відповідне таке рішення. Мова йде про Міноборони України, мова йде про наш уряд. Якщо таке рішення буде, я вважаю, що це правильно, тому що, незважаючи на різні заяви від наших чиновників, ситуація така, що ТЦК ставлять плани. Їм ставлять плани, і коли у них стоїть питання того, чи що плани не виконані, чи ту людину, яка хоче піти, наприклад, служити якусь певну частину, то певні чиновники, держслужбовці чи військовослужбовці, які працюють в ТЦК, вони можуть подумати про свої сідниці безпосередньо. Будуть думати, як їм виконати плани, а що їм ті побажання людини, чи що їм ті відношення по великому рахунку. Тому такі рішення також повинні прийматися. Ну, відповідно, щодо планів для ТЦК, щодо вимог виконання планів, це ж також все один ланцюг насправді. Тому реформа в цьому плані також якась повинна бути, якісь мають бути певні зміни. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій новині. Чергове соцопитування. Я вже в цьому випуску не хотів піднімати теми, чи згодні українці на перемовини з Москвою, за рахунок втрати території та все інше. Не буду ці теми піднімати, але одне щодо цих соцопитувань, одне таке питання хочу озвучити. Є таке повідомлення від КМІСу, якщо не помиляюся, Національного демократичного інституту та Київського міжнародного інституту соціології, так, що 72% українців вважають, що вибори треба проводити після війни. Більшість українців вважають правильним, що зараз немає виборів. Я, наприклад, особисто повністю підтримую це. Зараз нам вибори точно не потрібні, особливо зважаючи на те, що зараз вкрай складна ситуація на фронті, вже після нашої перемоги. А свої думки щодо того, чи потрібно зараз проводити вибори, чи не потрібно, як ви вважаєте, пишіть в коментарях. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.